Дай підійти мені, Господь, поближче, ноги прибиті твої обійнять. Дай вклонитися мені понижче, рани від цвяхів поцілувать. Ти висиш весь, стікаючи кров'ю, так своє створіння полюбляв, що готов своїм життям сплатити навіть за тих, хто тебе розіп'яв. Ти висиш весь, стікаючи кров'ю, так своє створіння полюбляв, що готов своїм життям сплатити навіть за тих, хто тебе розіп'яв. За своє життя був гідний смерті, я був гідний на хресті висіть, але любов твоя мене простила, і ти пішов за мене на хрест. Ти висиш весь, стікаючи кров'ю, так своє створіння полюбляв, що готов своїм життям сплатити навіть за тих, хто тебе розіп'яв. Ти висиш весь, стікаючи кров'ю, так своє створіння полюбляв, що готов своїм життям сплатити навіть за тих, хто тебе розіп'яв. Я винуватець всіх твоїх страждань, я винуватець всіх твоїх тяжких мук. Якби я хотів своїм розкаянням вирвати цвяхи із пронзених рук. Ти висиш весь, стікаючи кров'ю, так своє створіння полюбляв, що готов своїм життям сплатити навіть за тих, хто тебе розіп'яв. Ти висиш весь, стікаючи кров'ю, так своє створіння полюбляв, що готов своїм життям сплатити навіть за тих, хто тебе розіп'яв, що готов своїм життям сплатити навіть за тих, хто тебе розіп'яв.